Захворювання внутрішніх органів як причини проблемної шкіри. Шкіра рідко хворіє сама по собі. Справжні шкірні захворювання – це якщо ви порізались або загнали скалку, опеклись вогнем чи отруйними рослинами, або ще якось по-іншому травмували шкіру. Все інше – це прояв внутрішніх проблем, які є у нашому організмі. Найчастішими внутрішніми причинами, що призводять до захворювань шкіри, є гормональний дисбаланс, захворювання органів шлунково-кишкового тракту, хронічні захворювання дихальних шляхів, порушення роботи та зниження активності імунної системи. Зараз на прикладі вугрової хвороби я вам покажу, як захворювання внутрішніх органів провокують появу висипки на шкірі. Існує думка, що причиною формування прищів є запалення сальних залоз, в яких з певних причин починають розмножуватись бактерії. І якби вся справа була тільки у патогенних мікроорганізмів, то достатньо по логіці було би все добре продезінфікувати, використовуючи активні антибактеріальні засоби, і шкіра би очистилась. Я вже багато років у косметології, та у перші роки своєї практики я теж шукала найпотужнішу антибактеріальну зброю, щоб знищити інфекцію. Існує багато зовнішніх засобів для лікування вугрових висипів, які мають виражений антибактеріальний ефект. Їх застосування дає слабкий результат. Ну, так показує моя практика і практика багатьох моїх колег. До того ж, мазі з кислотами, хімічні пілінги та інші засоби змушують наших нещасних пацієнтів мати вічно роздратовану шкіру, що до того ще й лущиться. Такий спосіб лікування прищів не може дати 100% ефекту і подарувати людині чисту шкіру, тому що ми не можемо знищити патогенну мікрофлору, яка є на шкірі, допоки там є комфортні умови для її розмноження. І від чого ж залежать ці умови? Від чого ж залежать ці умови? Вони залежать від складу шкірного жиру і поту, які, в свою чергу, залежать від таких факторів, як стан нашого здоров'я, наявність хронічних захворювань, гормональний фон, харчування, спосіб нашого життя, а також гігієна.
У першу чергу ми з вами розглянемо гормональний дисбаланс як причину захворювань шкіри. Ось ми з вами підійшли до зв'язку між висипами та гормонами. Шкіра насправді дуже тісно пов'язана з усіма гормонами, і їх дисбаланс, звичайно, може позначатися на стані нашої шкіри. Так, порушення балансу статевих гормонів часто викликає вугрові висипи, а також такі захворювання, як розацеа, різнобарвний лишай, атопічний дерматит та декілька інших захворювань. Гормональний дисбаланс у підлітків може бути як варіантом норми, так і проявом гормональної перебудови. Хоча, скажу чесно, це варіант норми лише у тому випадку, якщо утворюється 2 чи 3 прищики на місяць. Але якщо все обличчя обсипане вугрями, то це вже не норма і однозначно є якесь внутрішнє захворювання, яке провокує висипи. Найчастішою ж причиною гормонального дисбалансу у дорослих людей є хронічна інфекція в органах, які відповідають за синтез статевих гормонів. У жінок це яєчники та наднирникові залози, у чоловіків, відповідно, це яєчка та також наднирникові залози. Інфекція може бути абсолютно різною, починаючи від банального грибка кандида, що викликає молочницю у багатьох жінок, закінчуючи такими інфекціями, як хламідія та уреаплазма.
Oh my God.
Uh-oh.
Крім того, може бути це вірус герпесу, папіломавірус. Кожен має свою історію. Крім того, якщо ми говоримо про наявність хронічної інфекції, то не варто забувати і про нашу імунну систему. Повірте, якщо в організмі кілька років спокійно живе будь-який вид патогенного мікроорганізму, то однозначно імунітет ослаблений. Так як у людини із сильним імунітетом інфекція довго просто не буде жити. Як тільки патогенна мікрофлора потрапляє у здоровий організм, одразу виникає імунна відповідь і виробляються антитіла. Якщо ж хвороботворним мікроорганізмам вдається спокійно жити, це означає, що їм ніхто не заважає.
Який висновок? Висновок такий, що наша імунна система не має достатньо сил, вона ослаблена, тому інфекція може жити довго. Тепер, я гадаю, вам зрозуміло, чому буде малоефективним лікування шкіри лише зовнішніми засобами. Знаєте, я часто згадую такий термін, як гормональний дисбаланс. Що ж це таке насправді? Давайте розберемось. Гормональний дисбаланс – це порушення співвідношення між різними видами гормонів. Стан гормонального дисбалансу можна виявити не лише за допомогою аналізів, а й за допомогою докладного збору скарг та історії життя лікарем. Наведу приклад зі своєї практики. У мене є пацієнтка, яка має 25 років. Вона звернулася за допомогою, тому що у неї була у такому віці вугрова хвороба. При зборі скарг з'ясувалось, що прищі – це тільки верхівка айсбергу, тому що у дівчини було ще кілька складних захворювань у організмі. Це такі, як аутоімунний тиреоїдит. Аутоімунний тиреоїдит – це ураження щитоподібної залози з підвищенням рівня деяких гормонів. Крім того, у неї була мастопатія грудей. Мастопатія – це розростання залозистої та фіброзної тканини у молочній залозі, що завжди є наслідком гормонального дисбалансу статевих гормонів. Крім того, у неї був ендометріоз матки. Ендометріоз – це розростання функціонального шару матки, що є також наслідком гормональних змін. Крім того, у неї був хронічний цистит. Хронічний цистит – це запалення сечового міхура, що проявляється частим сечовиділенням при промерзанні, наприклад. І ще у неї була молочниця. Це усе захворювання, що вражають ендокринні органи та ведуть до дисбалансу гормонів. Да, уявіть, така молода дівчина, а вже такий букет захворювань. До цього дівчина 2,5 роки лікувалась у гінеколога та ендокринолога, але стан шкіри погіршувався все більше. У підлітковому віці дівчина, в принципі, не мала серйозних проблем зі шкірою, а ось зараз вони з'явились на тлі гормонального дисбалансу. Такі складні букети захворювань у молодих дівчат, знаєте, зустрічаються дедалі частіше.
І от ми розпочали з цією дівчиною лікування. Спочатку було проведено детальний збір даних життя дівчини. Як правило, первинна консультація таким засобом, яким лікую я, вона триває більше 2 годин, адже важливо зрозуміти усі причини, що призвели до таких порушень. І часто вони криються у дитинстві. Було виявлено, що з дитинства дана дівчина хворіла на хронічний тонзиліт. Хронічний тонзиліт означає, що в організмі давно і комфортно мешкає стрептококова мікрофлора. Крім того, у ході збору даних встановлено, що у мами дівчини також є захворювання сечостатевої системи, що проявлено наявністю фіброміоми матки. Так, ми бачимо ще й спадковий фактор. Якщо спадковість обтяжена, то у будь-який момент вона може активізуватись хронічною інфекцією. Так відбулося і у нашої пацієнтки. Крім того, у дівчини є образа на батька, який пішов із сім'ї, коли вона була ще дитиною. От ми маємо ще один духовно-ментальний фактор – це образа на чоловічу стать, що, як твердять психологи, завжди проявляється у вигляді захворювань статевих органів. І для того, щоб допомогти у подібних випадках, необхідно, перше, направити лікування на знешкодження хронічної інфекції. По-друге, відновити нормальну роботу імунної системи. По-третє, відновити гормональний баланс. І по-четверте, звичайно, працювати із образами з допомогою хорошого психолога. Дівчина старанно виконувала усі приписи, і вже через певний час її здоров'я покращилось, а шкіра стала чистою, прищі зникли, так як було усунуто усі причини, що їх викликали, всі внутрішні причини. Знаєте, друзі, вже понад 18 років я працюю зі шкірою, вивчала безліч методів і дійшла висновку, що ефективно лікувати захворювання шкіри можна тільки якщо підходити до вирішення питання комплексно. І зараз я хочу вам кілька слів розповісти про симптоми гормонального дисбалансу для того, щоб ви змогли провести самодіагностику. Отож, симптоми гормонального дисбалансу.
Перша – це болісні менструації. Дорогі дівчата, у нормі менструація має бути ледь помітною і не вибивати вас із життєвої колії. Якщо ж вам доводиться приймати знеболювальні препарати, однозначно є порушення гормонального балансу. Другий симптом – це болючість молочних залоз перед менструацією. Третій симптом – це гірсутизм. Гірсутизм – це підвищення зростання темного жорсткого волосся за чоловічим типом у жінок дітородного віку, тобто це вуса, борода, да, іноді на грудях. Четвертий симптом – це відкладання жиру за чоловічим типом на животі при вузьких стегнах. П'ята група симптомів – це значні перепади настрою у передменструальний період. Шоста група симптомів – якщо є вугрі, то вони, як правило, розташовуються переважно на підборідді, шиї та нижній третині обличчя. Крім того, симптоми може бути підвищена пітливість і підвищений апетит. Це все симптоми, які можуть вказувати на наявність гормонального дисбалансу. Якщо у вас є один або кілька симптомів, рекомендую здати аналіз крові на жіночі статеві гормони, у тому числі на гормон пролактин. Є такий комплексний аналіз, який називається «Жіноче здоров'я», і він, в принципі, чудово підходить для скринінгу гормонального фону. Тож, дівчата, будьте уважні до свого гормонального фону. І якщо ви виявили у себе щось подібне з того, що я розказала вище, однозначно потрібно це комплексно пролікувати, і тільки у такому разі ми можемо отримати чисту здорову шкіру. Це був уривок із моєї книги «Код здорової шкіри». Якщо ви бажаєте придбати книгу і прочитати її повністю для того, щоб дізнатись більше про причини проблемної шкіри, а також про ефективні методики лікування, про досягнення і здоров'я, і чистої здорової шкіри, ви можете придбати дану книгу, а посилання на книгу є у дописі до цього відео. Це онлайн-книга, її можна легко купити, скачати і її перечитати. Будьте здорові!